Самоклеюча черепиця Ico Superglass Hex ідеальне рішення для монтажу на вертикальні стіни. Накресліть крейдою лінію, щоб переконатися, що перший ряд змонтовано ідеально горизонтально. Відріжте половину ширини полюстка черепиці, що встановлюється. Зніміть плівку перед забиванням цвяхів. Переконайтеся, що всі цвяхи згодом будуть закриті. На вертикальних стінах цей тип черепиці також перебувається у верхніх кутах. Продовжуйте кріплення ряд за рядом вгору, продовжуючи працювати в рядах з цілими гонтами черепиці. Видимі свяхів верхньому ряду закривають за допомогою клею Aiko Shingle Stick.